Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди до кінця тижня. Спека в Україні затримається. Аномальна температура протримається до початку вересня і сягатиме тридцяти п'яти градусів. У середу двадцять восьмого серпня переважатиме суха погода, проте на північному заході Чорного моря очікується шторм через проходження активного циклону. Вітер буде переважно східного або північно-східного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів на секунду, а в південних, центральних і східних регіонах можливі пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вдень коливатиметься в межах від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів. У четвер, двадцять дев'ятого серпня, більша частина України залишиться без значних опадів. Лише в Криму та Карпатах пройдуть помірні дощі з грозами. Вітер залишиться східного напрямку з інтенсивністю сім-дванадцять метрів на секунду, а на півдні можливі пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти. Нічна температура буде вісімнадцять-двадцять три, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів вище нуля. У п'ятницю тридцятого серпня в Херсонській області та Криму можливі невеликі дощі з грозами. В інших регіонах України істотних опадів не передбачається. Вітер знову буде східний, швидкістю сім-дванадцять метрів на секунду, з поривами п'ятнадцять-двадцять у Приазов'ї. Температура вночі коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, а вдень від тридцяти до тридцяти п'яти градусів вище нуля. У суботу у більшості областей збережеться спекотна та суха погода. Лише в Криму можливі невеликі дощі та зниження температури. Вітер буде східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі буде в межах дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох, вдень тридцяти-тридцяти п'яти, в Криму двадцять п'ять-тридцять градусів вище нуля. У неділю першого вересня по всій Україні не очікується дощів. Вітер залишиться східним швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, вдень від тридцяти до тридцяти п'яти градусів тепла.